Вітаю! Дуже часто після купівлі матрацу ми всі стикаємося з проблемою його доставки. Або служба доставки сьогодні не може, або сам матрац дуже габаритний та його не дуже приємно та комфортно піднімати на 10-й поверх. Фабрика «Come-For», розуміючи цю проблему, розробила повноцінний безпружинний матрац, котрий ви можете прямо сьогодні забрати з торгівельної точки та прямо сьогодні вже відпочивати на ньому. Я сьогодні розповім вам про матрац, котрий називається Mini Roll. Поїхали! Чому саме Mini Roll? Бо матрац попередньо скручений у форму рола. Однак після того, як ви його розпакуєте, він стане повноцінним спальним місцем. Як ви бачите, це двосторонній матрац, бо він складається з моноблоку піни аерофоам. Висота у нього 13 см, а навантаження до 120 кг на одне спальне місце. Головний компонент матрацу – це еластична піна аерофоам з комірками різного діаметру. Вона адаптується до форм сплячого і забезпечує чудовий ортопедичний та анатомічний ефект. Трикотаж, котрий ми використовуємо у цьому матраці, підкорює неймовірно приємною текстурою і доводить правильність вибору відмінною зносостійкістю. Він не мнеться, не схильний до стирання та вицвітання, а за рахунок високої повітропроникності подарує однаково комфортні відчуття взимку та влітку. У кінці огляду хотів би зауважити на те, що цей матрас чудово підійде для ліжок з підйомним механізмом, бо він дуже легкий. Отже, якщо ви бажаєте гарне, комфортне та надійне рішення з підвищеною гарантією 3 роки, то Mini Roll буде ідеальним вибором. На сьогодні у мене все. Чекаємо на ваші замовлення.